Про декларації, про гроші, про все те, що відбувається всередині країни, говоримо далі. Більше половини посадовців із тих, що є, це 800 тисяч, уже подали декларації за рік 2021-2022. Це повідомляють в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Тепер в агентстві готуються перевіряти, а вже почнуть ці перевірки саме завтра, 27 грудня. До речі, перевірятимуть не всіх. Наприклад, якщо помітять розбіжності у сумі менше, чи то в 280, чи то в 302 тисячі гривень, будуть вважати це просто за неточність. І посадовець матиме можливість виправити її. Чому такі гроші? Ніякої відповідальності за такі неточності не буде, а от про більші суми вже говоритимуть і слідкуватимуть в НАЗК.
Зараз з нами Олександр НОВІКОВ на прямому зв'язку. Це голова Нацагентства з питань запобігання корупції. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня, Олена і Микита.
А чому 280 тисяч і 300, і 302 це вже...
І 302. Там, наскільки я розумію, то це питання, яке вираховується виключно з прожиткового мінімуму або що інше. І чим керувалися? Чому саме 280-304, а не 500?
Щоб я так помилявся, як то кажуть, на такі суми.
Да, ну.
Це сума неоподаткованого мінімуму доходів громадян, яка змінюється щороку, і щороку ця сума збільшується. Справа в тому, що при встановленні недекларуванні майна на меншу суму не передбачено ні адміністративної, ні кримінальної відповідальності, а отже немає сенсу повідомляти ні Національне агентство, ні інші органи, тому що за такі невеликі суми не можна притягнути до відповідальності.
Власне, це найнижчий поріг, наскільки я розумію, так чи?
Найнижчий поріг, і цей поріг встановлений Верховною Радою в відповідному законі.
Слухайте, а ви не припускаєте, що зараз масово всі почнуть помилятися по 300 тисяч гривень, а 300 тисяч...
По 302.
По 302, по 300 тисяч гривень. Вибачте, але 300 тисяч гривень, ну і 280, це, ну, овер непогана сума, зважаючи на мінімальну заробітну плату і тим паче пенсію в країні.
Питання в тому, що навіть якщо менше 300 тисяч встановлено достовірної відомості, ми не можемо перевірити декларацію і притягнути до адміністративної або кримінальної відповідальності за рішенням суду. Однак у такому випадку керівник такого суб'єкта має можливість притягнути особу до дисциплінарної відповідальності. Тому і це, і, по-перше, репутаційна шкода, і дисциплінарна відповідальність – це також один з видів відповідальності. Так що навряд чи будуть забувати.
Добре, по тим 8 сотням тисяч так, декларацій, які вже подані за 21 і 22 роки, більше половини перевірено. А решта, я так розумію, старт від завтра. І скільки часу займе доперевірка оцього всього?
Під різдвяну ялиночку ми зробили подарунок доброчесним публічним службовцям, тим, хто чесно працюють на органах місцевого самоврядування, в органах державної влади. Ми дали старт процедури автоматизованої перевірки декларацій, і десь 30% декларантів отримають, як то кажуть, під ялиночку довідочку про те, що в їх деклараціях не встановлено відповідних порушень.
За день ми видали понад 46 тисяч таких довідок вже.
Це, я так розумію, мова йде про цей інструмент автоматизованої перевірки, воно так звучить офіційно, і штучний інтелект неофіційно, та, який запровадили у НАЗК.
Поки це не штучний інтелект, а автоматизована перевірка, порівняння даних з усіма реєстрами. Якщо дані в реєстрах і дані в декларації особи співпадають, ми таким особам видаємо довідку про те, що з точки зору фінансової така особа є доброчесною. Але дві речі. По-перше, і реєстр декларації, і інші наші реєстри – це IT-інструменти, які дають доступ до інформації будь-кому про всі активи, можливий конфлікт інтересів посадовців. А отже, це значить, що будь-яка особа в Україні, яка побачить, що така декларація пройшла автоматизовану перевірку, там вона підсвічується зеленою галочкою в реєстрі, може нам повідомити про якісь додаткові активи, які така особа не задекларувала. Ми тоді повернемося до перевірки. Але разом з тим ми хочемо заспокоїти більшість декларантів і автоматично перевіряти їх декларації, оскільки ми впевнені на 100%, що сотні тисяч посадовців є доброчесними, працюють в інтересах громадян України.
Скажіть, пане Олександре, а це нормально, що тільки 30% декларантів, ну, типу, впорались на 5, і їх автоматизована система пропустила? Ну, а виходить, решта 70% – це двієчники. Як на мене, то замаловато. Як вважаєте ви?
Ми вважаємо, що 30% – це дуже хороший результат, тому що декларація посадовця в Україні складна. Ми працюємо над тим, щоб зробити її простішою і сподіваємося досягнути за кілька років такого результату під 80 десь відсотків. Однак не все можна автоматизувати. Наприклад, ті особи, у яких є готівкові кошти на суму понад 320 тисяч гривень, їх декларації не можуть бути перевірені автоматично, тому що у нас відсутній реєстр просто готівкових коштів. Або якщо особи мають активи за кордоном, такі декларації не зможуть бути перевірені автоматично. А також крипто.
Харківська область. Харківська область, лунає тривога. Пане Олександре, маємо 1,5 хвилини, але дуже цікаво. Ви, власне, маємо розуміти, що мають відзвітувати політичні партії за те бюджетне фінансування, яке вони отримали за державні, тобто наші з вами гроші. А мене цікавить, як звітуватимуть ті політичні партії, яких уже не існує, які заборонені, які поза законом. Зокрема, як з них забирати гроші? З ОПЗЖ.
По-перше, і реєстр декларації, і реєстр політичних партій існують для того, щоб дати доступ до інформації будь-якому громадянину, взагалі будь-якої зацікавленій особі, і зробити превенцію корупції, щоб корупція просто стала неможливою для публічних службовців або працівників політичних партій, і щоб вони працювали виключно в інтересах громадян України.
Гроші.
Очевидно, що політичні партії, які вже заборонені, вони не подадуть звіти, однак законодавство і рішення про їх ліквідацію передбачають, що активи конфіскуються на користь держави. Відомості про активи цих партій у нас є, ми їх передали Міністерству юстиції, тепер Міністерство юстиції займається конфіскацією їх майна.
Буквально 20 секунд. Вам людей вистачає перевірити ті залишок сотень декларацій?
Ти хто перевіряє, чи тих, кого треба перевіряти?
Тих, хто перевіряє, так.
Є два підходи до кількості перевірок: це збільшувати кількість детективів, слідчих, працівників державних органів. Ми вважаємо так званий ресурсний підхід неефективний. Ми намагаємося якісно управляти і застосовувати цифрові технології, а тому впевнені, що тим ресурсом, який є, зможемо перевірити максимальну кількість декларацій і забезпечити, щоб неможливо було поєднувати корупцію і публічну службу.
Олександр НОВІКОВ був із нами, голова НАЗК.
Спасибі.